Мене звати Ігор, я лікуюся в 8-й Київській міській лікарні. Ну, понравилась мені ця лікарня, подобається. Лікарі відмінно відносяться. Подобається тут. Лікував я спинний хребет, вже трохи легше набагато стає. Я думаю, що потім мене перевели сюди, в це відділення. Проходжу реабілітацію. Нічого поганого не скажу. Я в других лікарнях лежав, ну то так, більш-менш. Ну, скрізь по-різному буває, як завжди. Скрізь однаково скрізь. Мені сподобалася ця лікарня. Можна оставатися далі лікуватися. <laughs> Я дякую лікарям, дай Бог їм щастя, здоров'я, щоб не хворіли, так як ми, не дай Боже.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!